База для нової коаліції – це Угода про асоціацію з Європейським Союзом. І саме це повинно стати основою коаліційної угоди. Що стосується складу нового як парламенту, так і нового уряду, то народ України визначився. І сподіваюсь, що до нового Кабінету міністрів України війдуть виключно фахові люди, які здатні проводити реформи, які здатні привнести зміни для України.